Шановні чарівники і чарівниці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба і всього найкращого. Тема нашого відео така: чого від нього чекати, а точніше, який у нього буде наступний крок? Це більш конкретне питання, який у загаданої людини буде в вашу сторону, ваш бік, вашу адресу наступний крок. Що він або вона буде такого робити в вашу адресу? Перший варіант – єдинорожик, другий варіант – монстрик із Всесвіту Ліло і Стіч, і третій варіант – біло-рожева червона мушля. От, прошу, обирайте, я поки що поясню, чому я зробила <laughs> скатертину, поклала на стіл з Hello Kitty, тому що мені хочеться зіграти на контрастах, певної няшності додає ця скатертина з Hello Kitty, а контрасти будуть завдяки темним колодам, наприклад, як оці чорне таро. Саме її для цього відео я буду намагатися зробити основною. От, просто хочеться погратися на контрастах, так би мовити. От, перший варіант, другий, третій. Прошу, дівчата та хлопці, обирайте, а я поки що почекаю. І, до речі, коли ви зробите свій вибір, я хочу наголосити на те, що на моєму каналі тайм-коди завжди в описі відео. Тобто ви натискаєте внизу відео, там, де, наприклад, написано «більше», листаєте, гортаєте, там, де мої привітання для гостей каналу і так далі. І там зображені тайм-коди, такі-то варіанти, стільки-то хвилин і так далі. Ну, розумієте. Все, оприділились? Я думаю, було багато часу, щоб ви зробили свій вибір, але якщо вам потрібно більше, то прошу, дівчата та хлопці, ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, нагадую, його наступний крок, вашу адресу, ваш бік. Його наступний крок, який він буде стосовно вас. Давайте подивимося. Оце вами загадана особа, чоловік чи жінка, котру ви загадали на перший варіант. Оце ви. Він стосовно вас, ви стосовно нього, і те, що між вами на даний момент.
Дивимось, це він. Ух ти! Переможець по життю, шість жезлів. А ви хто? Королева пентаклів. Угу. А що між вами? Два келиха. Ну, в принципі, все більш-менш райдужно, просто єдиний мінус цього розкладу на даний момент, як я бачу, за те, що ви на нього могли на щось образитись і відвернутись, тому що, от, наприклад, він як дивиться в одну сторону, ви дивитесь в іншу, якщо дивитись на те, як лягли карти і малюнки на них, але між вами, тим не менше, як мінімум симпатія, можливо, навіть і любов. Тут могла бути ссора, сварка. І ви як щось схоже на паузу, знаєте, як ви могли трошки поцапатись, і він, допустимо, якийсь момент перестав вам писати або телефонувати, або ще щось, а ви думаєте, ну раз ти так, то я тим паче не буду відповідати і робити перший крок. Хоча між вами є почуття, і вони приємні, і вони взаємні. Знаєте, це мені трохи нагадує, як ваші думки от дивляться в різні сторони, ваші тіла займаються своїми справами. От ви, наприклад, там ходите на роботу, можливо, ходите на якісь тренування, типу там якісь танці або вид спорту, або ще щось. Він так само. Хоча кожен тримає один одного в себе в голові і в серці. Тобто тут, наче як розійшлись, як море кораблі, але, тим не менш, душі ваші, і його душа, і ваша душа один до одного тягнуться. Ще тут зрозуміло, що ви більш статусна, ніж він, або ви, можливо, більш доросла, ніж він. Якось так. Можливо, його якась дитяча позиція в ваших стосунках і спонукнула до цієї сварки або паузи, яка між вами є. Одним словом, у вас ще є шанс на продовження стосунків, якщо кожен піде на зустріч один одному. Якось так. Так я це бачу. Така сигніфікація була. Давайте ми з вами подивимось, який буде в нього наступний крок. Який буде наступний крок у загаданого одиничками персонажа стосовно одиничок? Самітник. Смерть. Угу. І що далі? Ага, окей. Окей. Все зрозуміло. По самітнику це те, що у нього є на даний момент, він ніяк не проявляється, хоча хоче, судячи з цієї карти, два келиха. По смерті він зробить якийсь певний крок або переживе якийсь певний інсайт своєрідний. І по шістці ножів, вона шість мечів, Він дійсно зробить певний крок, і це буде не просто там смс-ка «Привіт, як справи», або, наприклад, щось в такому дусі. Це буде якийсь крок прямо на фізиці. Можливо, він до вас приїде. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в одному місті, то він може навіть прийти з певними вибаченнями, він може прийти з певним, можливо, навіть подарунком, умовно назвемо його скромним, це може бути букет квітів або там коробка ваших улюблених цукерок, або, наприклад, те, що він знає, що ви любите, але тим не менш це буде, ну, не дуже, ну, це буде, назвемо це так, це буде, ну, такий скромний подарунок, який показує його бажання піти з вами на мирову. А по дев'ятці жезлів це показує, яка лягла на смерть, це показує його певний страх бути відкинутим вами. Це показує те, що він на даний момент не проявляється лише тому, що він боїться, що він до вас прийде з мировою, з розкритою душею, і він боїться, що ви можете туди йому плюнути. А що ж він таке зробив, що вони отак от посварились? Що там було? Могло бути через шкідливі звички, алкоголь або щось пожорстче. І він міг, знаєте, як в певний момент прожигати це життя в компанії друзів, які йому, можливо, навіть і не друзі, а просто як собутильники. І у вас міг статися конфлікт, що ви йому сказали, та що ти робиш, ти спілкуєшся з людьми, які там набагато нижче за тебе в інтелектуальному плані, і ти просто можеш погубити себе лише тому, що у тебе є якісь, в принципі, коники, щоб, ну, як, так би мовити, весело провести час, як в останній раз і як в перший. Могла бути сварка, тому що він міг показувати дитячу позицію в плані того, що неважливо, що буде завтра, головне у нас є сьогодні, і, наприклад, він може бути такої філософії, зараз я поясню, як... Зараз я подумаю, секундочку, як це пояснити. Він може бути таким, що живе лише сьогоднішнім днем, а ви більш прагматична, тому що ви виходите королевою пентаклів, і ви думаєте не тільки за сьогодні, а ще й за завтра, і за майбутнє. І у вас міг статися конфлікт, тому що от наче як приваблює цей чоловік, але він, певно, з такою аурою бідовості, тобто вам його хочеться завжди рятувати від чогось. І в якийсь момент ви подумали, та доколі я буду його рятувати, хай він рятується сам, і міг на цій почві статися конфлікт.
Так, давайте тепер пораду для вас подивимось. Яка порада для одиничок? Повішений. Не форсуйте події, самі перші не пишіть, не дзвоніть, він созріє до вас і сам проявиться. Це у нього є в планах, можливо, але він ще поки що думає, як. І плюс тут ще виходить те, що ви любите маніпулювати, він також по цій карті Сонця, бо тут зображена маріонетка вищих сил. Вам кажуть, що, наприклад, краще поки що затаїтись, і він сам однозначно проявиться, от просто почекайте. І, можливо, навіть скорим часом проявиться, найближчий там місяць, можливо, декілька тижнів. Прийде з якимось дарунком. А що далі буде? Ну, далі буде примирення. Далі буде примирення, ви оціните його подарунок, ви оціните ті слова, з якими він вам його вручить, і ви його, якщо на ньому була вина, ви його пробачите. Ну, такий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте! І так, двієчки, шановні, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, його наступний крок. Не просто чого від нього чекати, а саме його наступний крок у вашу адресу. Давайте спочатку подивимось сигніфікацією. Оце він, оце ви. Він по отношенню до вас і ви стосовно до нього. І що між вами на даний момент? Так. Так, це він, імператриця, ой-ой-ой, яка важна птиця. Ви, ага, і що між вами? Угу. Угу. Може бути таке, що ви ворожите на жінку і загадали на другий варіант якусь шановну пані, яка дуже статусна. Це як варіант. А якщо ви дійсно загадали чоловіка, то він або дуже сильний і статусний, але тим не менш він виглядає, можливо, трошки жіночно, або, наприклад, у нього є такі певні, умовно назвемо їх так в лапках, жіночі риси характеру.
Або третій варіант, що на нього дуже сильно вплинула мама, і вона на нього досі має сильний вплив. Ви виходите сонцем. В цій колоді сонце це не така вже райдужна карта, тому що тут зображена маріонетка. Мені цікаво, це ви намагаєтесь керувати ним, або це вами керують, мені цікаво. Це ви намагаєтесь керувати ним, чи це вами керують? Ви намагаєтесь ним керувати. Це вам не вдасться, дівчата, вам не вдасться його зробити своєю маріонеткою, вам не вдасться його схилити до того, щоб він став вам під каблук, тому що він вже вийшов старшим арканом імператриця. Він каблуком ніколи не буде. Він може бути уступчивим в деяких моментах, там, де це він вважає за потрібне, але каблуком він не стане. Тому, вибачте, а те, що між вами, це люта ворожнеча або навіть якась така сильна сварка з виясненням стосунків, можливо, з лайливими словами, збитим посудом, можливо, дійсно, а ну, хтось на кого руку піднімав в цій парі? Ні, тут рукоприкладства не було, слава тобі, Господи, але тут прям дуже сильний емоційний накал, конфлікт дуже мощний, і ви як ніяк не можете примиритись, і на даний момент, дівчата, якщо по-чесному, я б у вас запитала особисто, що ти думаєш, що у вас буде далі, ви б сказали, скоріше за все, нічого, що це вже була остання крапля. Тут ви дуже розсварились. В чому була причина? Угу. Імператриця, вісім мечів, імператор. А я так розумію, що він не захотів взяти перед вами обов'язки, так? Угу. Він не захотів змінювати формат ваших стосунків із, допустимо, дівчини та хлопця або сожителей в законні чоловіки та дружини. Він не захотів змінювати формат, і саме тому ви дуже сильно розосрались, бо він для вас був важливий і ви бачили в ньому вашого майбутнього чоловіка. Можливо, він був таким, що ви вважали, що він вам ідеально підходить. І сварка сталася через те, що для вас важливо було отримати законний статус, бо вашими очима бути, наприклад, коханкою або бути, наприклад, гражданською дружиною – це несерйозно. Ви хочете певного доказу своєї важливості для нього, а він цього доказу вам не дав. Така сигніфікація. Тож, дівчата, кому зрезонувало, давайте дивитись далі, кому ні, обирайте перший або третій варіант цього відео. І так, який буде далі наступний крок у загаданого персонажа стосовно одиничок? Чи буде він взагалі? Давайте подивимось, чи буде він взагалі. Так, він однозначно буде щось робити в вашу адресу. Що?
Дивіться, по зірці це буде довго. Тобто ви ще деякий час не будете спілкуватись, або якщо ви колеги по роботі, будете спілкуватись лише по ділу. Якщо ви десь пересікаєтесь, як кажуть в народі, а він от в даний момент він злиться, через деякий час, можливо, декілька днів, тиждень, він почне виношувати певний план, як йому повернути вас у своє життя, почне презентувати ґрунт, чи ви не знайшли за той час собі когось нового, чи щось таке. І по зірці він проявиться, але потрібно буде довго чекати. Давайте запитаємо, чи варто його взагалі чекати, двієчка? Ні. Живіть своїм життям, якщо у вас з'явиться новий ухажор і він вам буде подобатись, то сходіть з ним на побачення і дійсно ви отримаєте задоволення. Чи варто вам його чекати, загаданого персонажа, котрий випав імператрицю? Ну, мабуть, ні. Але тим не менш він так чи інакше проявиться. Просто це буде, можливо, там через рік, через півроку, у кожного свої сроки, коли це довго, але тим не менш він проявиться. І проявиться по карті 17-й старший аркан зірка. Це говорить про те, що він буде максимально романтичним і ніжним в своєму проявленні, можливо, навіть зробить якийсь крок вам назустріч серйозний, але потрібно його довго чекати. Чи варто його чекати, карти вже сказали, що ні. Отакий був ваш другий варіант. Давайте я подивлюсь для вас пораду. Порада для двієчок даної ситуації. Знову королева пентаклів виходить, паж пентаклів. Ви, скоріше за все, дійсно одружитесь, народите дитинку, дитинка буде схожа на вас, але, тим не менше, скоріше за все, не з цим персонажем, а з іншим. Його тут не показали. Порада яка? Угу. Відстоювати свої інтереси, жити своїм життям. Можливо, якщо вам дуже тяжко від певних моральних травм, які у вас були по дев'ятки мечів, це порада сходити до хорошого психолога на декілька сеансів, на серію сеансів. Можливо, якось так, бо це вам дуже сильно допоможе справлятися з тим тягарем, який у вас є. І карти ще радять, щоб ви не дуже зловживали алкоголем, знали міру, тому що вони, духи, вважають за потрібне це сказати по тузу келихів, бо ви можете перегнути палку, можливо, навіть щось накоїти в стані оп'яніння, як мінімум зателефонувати загаданому вами персонажу і починати або виясняти стосунки, або казати, як ви там його сильно любите, а на ранок, коли хміль пройде, ви думаєте, боже, що я наробила, от якось так. Тут вам така порада. Отакий був другий варіант. Добре, одинички, ой, двієчки, точніше, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Бувайте! Щасливої вам любові! І так, третій варіант, трієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, його наступний крок. Наступний крок загаданої людини в вашу адресу. Спочатку у нас буде сигніфікація. Це він. Це він в цих стосунках разом з вами. Це ви. А це те, що між вами. І так, він, ви, те, що між вами зараз. Угу. Ну, жорстко, жорстко, дівчата. Він якийсь такий, як бідний, убогий родственник. У нього зараз не ладиться нічого в житті. Він, можливо, там втратив роботу, або його лишили премії, або, наприклад, у нього там складні ситуації з батьками. Навіть якщо він живе окремо, він може там посваритися з батьками, з матір'ю, з татом. У нього зараз дуже важкий період в його житті, а в отношении вас, по відношенню до вас, він відчуває певну прикрість, біль, він відчуває себе якимось убогим на вашому фоні, тому що ви виходите пажем келихів, це така відкрита людина, котра навіть якої, допустимо, плювали в душу, вона все одно цю душу розкриває. Тобто їй все рівно на те, що там, якщо хтось там, можливо, був недостойним, вона все одно буде розкриватись, тому що це частина її натури. Тобто, можливо, ви філантроп, можливо, ви просто дуже відкрита людина, як екстраверт, більше тяготієте до екстраверту, можливо, навіть якийсь певний, зараз згадаю слово, сангвінік, можливо, оптиміст. А він на вашому фоні виходить, знаєте, як чувствує себе убогим, тому що ви, якби вас життя там не било, ви все одно вірите в хороше і в добре майбутнє, а у нього там тільки якась маленька неприємність, так він вже все опускає руки. Тобто, можливо, він навіть вам заздрить, вашому оптимісту неугасаємому, вашій життєрадісності. А що між вами три меча? Ну, неприємна карта, це може бути навіть трикутник, можливо, зараз ми розкриємо цю карту. Або, можливо, це просто якась сердечна рана, котра ранить вас обох. Давайте глянемо, це любовний трикутник чи це щось інше означає? Любовний трикутник чи щось інше? Трикутник.
Ну, це не прям трикутник, що хтось комусь там зраджував або що. Це, скоріше за все, був флірт, скоріше за все, з його сторони в сторону якоїсь іншої дами. Ви зрозуміли, що він з кимось фліртує. Вам це було дуже боляче, тому що це для вас був удар, ви в ньому розочарувалися. Я не бачу, щоб він з кимось спав, окрім вас, в той період, коли ви були парою. Але, тим не менш, думки у нього були, щоб там сходити наліво, або, наприклад, у нього були думки, щоб построїти оченята якійсь іншій дівчині, відчути себе бажаним та жаданим. Тобто він, по факту, він егоїст. Тобто ви для нього все робили по цій карті Паж Келихів, і серце своє в чаші йому принесли, як ту золоту рибку, виконувати бажання. А він такий, а мені всього мало. І ще й викабенюється, що він там, типа, для вас все робить, а ви йому нічого. Типічний егоїст, нарцис, коротше. Ну, давайте подивимось, кому зрезонувала ця сигніфікація. А який наступний крок у нього буде в сторону трієчок? Який наступний крок у загаданого персонажа буде в сторону трієчок? Який наступний крок? 10 пентаклів. Башня. Це, дівчата, гоніть його в шею. Вибачте за русизм, от мені так хочеться сказати. Проганяйте його від себе мітлами, палками, віниками, обіцяними тряпками, по морді йому надавайте, тому що він от реально буде втягувати вас в такі стосунки, наче це як ти для мене важлива дуже-дуже, потім проходить якийсь час, декілька днів, тиждень максимум, і у нього вже важлива дуже-дуже інша жінка, потім знову до вас. Це такий певний момент, як зараз модно казати, емоційні качелі, то ближче, то дальше, два кроки вперед, три назад і так далі. Тобто він сам або не знає, що він хоче, або він просто кончений, вибачте мене за слово, і просто тут, ну що тут, що з ним ловити? От скажіть мені, будь ласка, якщо у нього в голові повний безлад. Він сам не знає, чого він хоче. То він хоче бути з вами якоби, то він хоче бути з іншими жінками або що. І вони дарма з ним розсталися. Я дійсно тут бачу розставання. Що він буде робити? Він буде робити якісь певні кроки, щоб з вами якось комуніціювати і дізнатися, чи ви знайшли собі когось нового, чи ні. Якщо ви, допустимо, вільні single lady, як я люблю казати, то він до вас буде яйця підкатувати. Пасхальні яйця.
Порада для трієчок від вищих сил. Карти кажуть, що я вам вже дала хорошу пораду, щоб ви його гнали просто в шею, гнали його від себе обіссяними тряпками і били його цими тряпками по обличчю, тому що він реально заслуговує на те, щоб він пішов нафіг. Провалився в тартарари, як хочете, так і називайте. Ну отак, дівчата, вибачте. Він мене так вибісив, що просто капець. Я зараз дуже розгнівана на нього, серйозно. Я терпіти не можу, коли от таке от виходить на картах. Але вам, на жаль, вийшло. Хоча, з іншого боку, це навіть добре, тому що ви подивилися це все, зрозуміли в тому, що ви були праві стосовно нього. І я сподіваюся, дуже вас прошу, що ви перестанете з ним спілкуватися, якщо ви ще спілкуєтесь. Ну, він реально, ну, на букву Г, на палички. Якось так. Отакий був третій варіант. Добре, дівчата, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!